Сьогодні буду жарити гриби в лізоні. Мені потрібні гриби. Гриби у мене гливи. Ось такий гриб. Я зараз ножку відріжу і залишу тільки м'яку частину. З яєць зроблю лізон. З грибів я пообрізала всі ножки, тільки залишила шляпки. До яєць я даю сіль, перець і трошки розколочу яйця. Гриби я буду вмокувати гарненько у муку. Маленькі, великі, всілякі. Гриби я обваляла в муці і буду обмакувати в яйці і жарити. Сковородку я поставила на газ, налила олії. Гриби не потрібно обварювати, просто сирі гриби. Так можна жарити ще голубінки. Обжарюю з двох боків. Жарю на маленькому вогні, щоб гриб успів прожаритись. Ось такі гриби в лізоні в мене вийшли. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте разом зі мною. Я буду готувати ще багато для вас смачних та бюджетних страв.